Як зараз має діяти влада, в тому числі правоохоронні органи, чи мають зараз посилити заходи безпеки до депутатів і до відомих політичних діячів та лідерів думок, як ви вважаєте?
Головне, що має зробити влада, це об'єднати наше суспільство заради перемоги і для того, щоб помститися за невинних жертв справжніх героїв українського народу. Це зараз головне завдання влади. Охоронити кожного неможливо, як неможливо захистити кожного воїна, який є на фронті, кожного політика, який працює для України в інших місцях. Це, це складно. Але так влада має реагувати на сигнали про загрозу відомим людям, а те, що Андрієві Парубію загрожує небезпека, було відомо.
Чи пан Андрій, можливо, вам якось говорив, чи він отримував погрози, чи, можливо, він щось підозрював, чи не було у вас таких розмов?
Ну, він офіційно говорив, що отримав погрози, і на нього навіть після Майдану був замах, гранату, здається, мені кидали біля готелю «Київ». Неодноразово його прізвище називали в списках тих, кого потрібно знищити, проти нього були всі можливі санкції, справи заведені в Російській Федерації. Тому так, очевидно, це, це все було відомо.